Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. І сьогодні у нас другий поєдинок другого ігрового дня Кубка України, турнір імені Анатолія Хорозова. І в цьому матчі у нас буде протистояння нової команди, нового ім'я в нашому хокеї. Так, ось ви зараз бачите якраз заявку цієї команди. Одещина. І, власне, проти цієї команди, нової команди, буде виступати найбільш досвідчений колектив нашої країни. Це зараз на ваших екранах Дмитро Цимбал, головний тренер хокейного клубу «Одещина». Ну а в суперниках «Київський Сокіл», найбільш титулована команда, команда, яка е, прекрасно знає, як вигравати трофеї. Паузу зробимо. Одразу так я сказав, що по заявці як у «Сокола», так і Одещини все так само, як і в перший ігровий день. А зараз ось така контратака є. Ну, це максимально зручна нагода була для того, щоб відкривати рахунок. І все одно вдалося е, зреагувати на цей кидок. Здається, Володимир Чердак е, добивання робив. Зараз вже сімнадцятий номер «Сокола» відпрацьовує у власній третині. Ну і тут шайба вилітає за межі майданчика. Поки що в нас є така можливість подивитися на Сергія Бубенця на льоду. Ми цим моментом будемо насолоджуватися. Зараз насолоджуємося прекрасним сейвом. Нічого собі, пасткою, як кидок Бородая виловлює зараз Радик Хас. Тимченко. Передача на партнера. Дуже гостро було, але все ж таки не розібрався на клаптику ігрового майданчика Бородай з тим, щоб з незручної або якось іншим чином кинути по воротах. Втім, ми бачимо, що не зупиняються. Атака за атакою йдуть, і все ж таки ось шайба опиняється у воротах. Ну, оскільки в нас вісім хвилин з невеличким Одещина протрималася під е, цим просто спуртом нереальним від «Сокола». І все ж таки абсолютно, я думаю, що логічна шайба зараз опиняється в сітці їхніх воріт. один нуль в нашому матчі. Стартова п'ятірка у Дмитра Цимбала. Це захисники Юрій Ігнатенко, другий і третій Расім Абдулаєв. В нападі Микола Дворник, восьмий, Ігор Шевченко, тринадцятий, Тимур Поляков під чотирнадцятим номером. Ще один момент, і рахунок стає два нуль. Тищенко зараз вражає ворота, колишній гравець Київ Кепіталс, вражає ворота колишнього голкіпера Київ Кепіталс. Данило Тищенко робить рахунок два нуль. Дійсно, гравець, який вирізнявся на льоду. Ну, в принципі, ух, тут зараз дуже такий жорсткий момент в нейтральній зоні. Одразу піднята рука одного з головних арбітрів, а саме Олексія Рябікова. І це буде вилучення, вилучення дві хвилини, як мінімум, так, для Юрія Ігнатенка.
Ну, зараз вдається в чужій зоні шайбу перехопити Захарову і віддає ще один асист. Віктор Захаров цього разу набирає бал за результативність у зв'язці з Святославом Тимченком. Тимченко замикає дальню стійку. три нуль. три нуль дуже швидко зростає в нас рахунок і дуже швидко «Сокіл» не лише закидає свої перші шайби на цьому турнірі, але й першу більшість зараз вдається реалізувати, причому з першої ж спроби у цьому матчі. Ну, якщо є бажання, я думаю, що, напевно, вже в другому періоді більш детально про це поговоримо. Зараз момент, який цікавий, і от якраз нападник, про якого я говорив, що потрібно на нього звернути увагу. Назар Даниленко щойно ледь-ледь не скоротив відставання, не розмочив рахунок. Так? Бортніков. Бортніков зараз ледь шайбу не втратив. Тут чи не було порушення правил? Скоріш за все, так. Дві хвилини зараз буде для Ігоря Шевченка. Свисток ми з вами почули. І Толстушко сам кидає і закидає зараз Всеволод Толстушко. Дві з двох більшостей реалізують зараз кияни в першому періоді. Ну і Всеволод Толстушко на досвіді витримав паузу, хоча десь навіть здавалося, що вже перетягнув, але насправді, напевно, що бачив так, ось цей трафік перед воротами суперника. Ну що ж, друзі, ми з вами повертаємося до прямої трансляції матчу Кубка України між київським «Соколом» та хокейним клубом «Одещина». Виходи з власної зони під час простих передач у власній третині та в нейтральній зоні. Тож «Сокіл», звичайно, що встигає читати гру, встигає перехоплювати ці передачі, і через це ми з вами майже не бачимо якихось моментів біля воріт Олега Петрова, натомість постійно ось в другому періоді. Ну і Херсонський Дніпро мінімальні має наразі шанси, щоб розраховувати на фінал. Ну, а так, якщо більш відверто говорити, так, то у нас ближче, все набагато ближче до того, що у фіналі ми побачимо класичну пару. В нас буде вже вирішена післязавтра. Тож будемо стежити, будемо чекати. Мазур кидає і закидає. Вадим Мазур в більшості. Поки що стовідсотковий показник у киян. Третя більшість, третій гол. І цього разу Вадим Мазур з непоганою, достатньо зручною для себе позиції.
Прошиває нового голкіпера Одещини Андрійчук до розгромного і за підсумками двох ігрових днів виводить різницю своїх закинутих і пропущених шайб в нуль. Можуть кияни хитнути ось цю різницю ще і в позитивний для себе бік. І, наприклад, зараз роблять це дуже якісно. І Артем Кальсін ось вже і молодь починає закидати з передач Дениса Жеребка, молода ланка київського «Сокола». Давайте зараз на повторі подивимося за тим, як ця атака була реалізована. Відірвався вже сам один був Кальсін на чужому п'ятачку. І ще одна шайба зараз залітає. До речі, Якубинський в цій атаці бере участь. Щойно я хотів звернути увагу, що хлопець, який в першому матчі не так багато ігрового часу отримав, Ілля Якубинський, гравець, який у «Соколі» грає під тридцять третім номером зараз, віддав передачу, яка зрештою дісталася до Всеволода Толстушка, і має бути в нього асист. Вже лежачи вдається віддати передачу на вільний правий фланг. Вхід в зону, Горлушко скидає назад. Ромащенко кидає по воротах, блокером потягнувся до цієї шайби Андрійчук, але зрештою команду свою не врятував, тому що шайба опинилася прямо під ним. І, звичайно, що для Руслана Ромащенка це хліб. Він цей момент доїдає до кінця, до закинутої шайби. Швидше, ніж в першому періоді, чотири шайби вдається закинути «Соколу». Рахунок вісім нуль. Ось зараз ще одна більшість, і ми пам'ятаємо, що поки що безпомилково київський «Сокіл» паверплей свої реалізує. Зараз це знову непоганий розіграш. І ось тут е- заштовхати вже шайбу у ворота не вдається. І більше того, на ось цю молоду ланку киян одесити зараз накидаються. І ось ми бачимо достатньо такі агресивні дії від е- Росіма Абдулаєва, який вступається за свого молодого голкіпера. Абдулаєв вже поїхав до лави штрафників. Так, ну і е, так само Денис Жеребко. вісім нуль в нас такий невтішний рахунок для господарів в цьому поєдинку після сорока хвилин гри. І третій період щойно в нас розпочався. По чотири шайби у ворота суперника відвантажили кияни сьогодні в першому і в другому періодах. Причому в першому періоді постраждав, скажімо так, праворуч на відчуттях, але там нікого праворуч не було.
Не вдається цей момент в будь-якому випадку реалізувати. Полоницький. Микита до нас приходив на включення після другого періоду. І якраз сказав, що суперник нічим не здивував. Зараз можна закидати, але шайба якимось дивом не залітає у ворота. І ще один якісний хайлайт в добірку моментів із сейвами Ярослава Андрійчука. Вигране вкидання. Шевченко кидає по воротах. Дуже непоганий момент. Не забувати її в себе за спиною. Ось тут Ромащенко. Вихід віч-на-віч може бути. Ромащенко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що зараз робить Руслан Ромащенко? Це просто браво. Жодних емоцій, звичайно, що в нього немає, тому що це дев'ята вже шайба у ворота суперників. Але, друзі, який бекхенд. Просто шикарне виконання від Руслана Ромащенка. Давайте зараз будемо насолоджуватися цим моментом на повторі, як він перекладає на незручну і підіймає з близької, дуже близької дистанції. Ось щось із натяком на позиційну атаку від Одещини. Кидок від синьої лінії, добивання! І шайба не залітає у ворота, хоча там хлопці за воротами вже почали стрибати, святкувати. Трішечки зарано. Відзахищався Петров і компанія, і зараз буде момент вже у Сокола. Красивий сольний прохід, яка передача і який гол. Тимченко. Тимченко зараз е, має повністю розділити всі бонуси за цю шайбу за Віктором Захаровим, тому що ну, він зробив, е, напевно, що більше ніж п'ятдесят відсотків цього голу. Це сто відсотків можна стверджувати. Ну і в суботу, двадцять сьомого вересня, ми з вами о тринадцятій нуль нуль подивимося фінал, матч за право виграти Кубок України, за право ось так вдало розпочати із трофеєм сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років, сезон українського хокею. У нас лунає фінальна сирена, і всі їдуть вітати Олега Петрова. В нього дійсно сьогодні було зовсім небагато роботи.